Коли розпадеться в Росії вертикаль влади, створена Путіним? Цей прогноз важливий з приводу розуміння, що ця вертикаль влади, вона перестане утримувати Крим, Донбас, тимчасово окуповані території, які ще не будуть звільнені до того часу. І російська, і путінська вертикаль влади, путінська, почне руйнуватися в дві тисячі двадцять четвертому році. І я хочу не просто вангувати, а показати, щоб ви самі подивились, як це працює. Давайте подивимось на позицію планети Плутон. У тридцять дев'ятому році, тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому, Плутон війшов в знак зодіака Лев. І почалася Друга світова війна, де було, ну, зжигання людей, наприклад, в великих кількостях. Плутон в Леві дуже сильний, Лев – стихія вогню. До тридцять дев'ятого року Плутон знаходиться в Ракі. Рак означає народ, а Плутон означає знищувати. В Україні це голодомори, і в Російській Федерації, і це знищення народу, поки Плутон був в Ракі. Я хочу звернути увагу, що взагалі-то проблема не в Плутона, а в цілому в рівні населення, як вони цю астрологічну енергію інтерпретують в своєму житті. Взагалі-то Плутон може і на високих вібраціях проявлятися, як і люба інша планета. Потім шістдесяті-сімдесяті роки Плутон в Терезах, Терези означає зависання, тобто це роки застою. А в вісімдесятих роках Плутон, Плутон війшов в Скорпіон, Скорпіон означає перероблювати щось і перебудова, перестройка. Також смутні часи на початку дев'яностих Скорпіон означає якісь смутні, також Скорпіон пов'язаний зі смертю і з розпадом, смерть Радянського Союзу при Плутоні в Скорпіоні. Також Скорпіон означає дуже серйозні випробування, і також це токсичний знак зодіака іноді буває, або звертає увагу на щось токсичне, і в цей час зрив Чорнобильської атомної станції. Потім кінець, саме кінець дев'яностих, початок двохтисячних, Плутон в Стрільці, в Російській Федерації рост. Стрілець означає рост. Рост, розвиток, оптимізм. Взагалі-то Плутон, оця планета, вона пов'язана з тими силами, які означають знищувати людей і катувати людей. Це от при Сталіні, оце, ну, як ста-, енергія Сталіна, оцього такого, е, ну, Леніна, Сталіна, оця диктаторська енергія, е, яка означає знищити людей. От, і встановити свою владу. Ну, це, ще раз хочу сказати, це той рівень, як ми розуміємо Плутон, він може інакше працювати. Ну, окей. До дві тисячі восьмого Плутон в Стрільці, розвиток, розвиток, розвиток. До дві тисячі восьмого Плутон входить в Козерог, почався фінансовий криза, фінансова криза. При Плутоні в Козерогу починається там Майдан, перебу-, ну, тобто оці всі події. Хочу звернути увагу, при коронавірусі Плутон в Козерогі, і ще там при коронавірусі, окрім Плутона, були дві планети – Сатурн і Юпітер. Це на при-, на, на прикладі коронавірусу хочу приклад, що Козерог означає обмеження. З дві тисячі восьмого року в економіці почались обмеження. Обмеження, економічної кризи в Україні став, стали жити все гірше і гірше фінансово глобально після дві тисячі восьмого року. Поступово, поступово, поступово. Але Козерог означає вертикаль влади. І в Росії з дві тисячі двадцять, з дві тисячі восьмого року це стало особливо відчутно відчуватися, що Путін став кри-, кристалізувати оцю вертикаль влади.
Ну, подивіться на гору, оце символ Козерога, і там ви бачите на горі Плутон, тобто когось, хто залякує. Але в чому проблема? Поки Плутон в Козерогі, люди хочуть бачити на горі сильну руку, символічно кажучи, когось, хто залякує, ну тобто диктатора якогось, інспектора Путіна. От. І коли Плутон вийде з Козерога, то люди не будуть хотіти організовуватися так, щоб на горі над ними хтось був. А допоки Плутон в Козерогі, хоч Україна і героїчно чинить супротив Російській Федерації, я вважаю, що і західні країни, і в Російській Федерації багато сил, які не знають, а як воно без Путіна, тобто і хочуть бачити хтось, щоб хтось це все тримав. Таким чином, мій прогноз такий. Плутон на два місяці вийшов з Козерога в квітні і травні, і почалося вже хитання Путіна. Почав там Пригожин його якби критикувати, там інші в російські почали, тобто почалася ця вертикаль влади і смута якась почалась. Але Плутон зайде в середині червня знову в Козоріг і до, приблизно до двадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року. А після двадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року Плутон вийде в Водолій. Водолій означає свобода, незалежність. Мені в коментарі написали: слухай, так Росія пов'язана з, водо-, з Водолієм. Вважаю, що це фейк російської пропаганди, тому що Водолій, от дивіться, я зараз назову риси Водолія, що тут спільного з Російською Федерацією. Водолій означає демократія, воля, незалежність, право на свою думку, свобода голосу, свобода думки, орієнтація не на не на минуле, а на майбутнє. Тобто це з Російською Федерацією взагалі не пов'язано. Можливо, при Єльцині Водолії були якісь такі натяки, але при Путіні, ну, це не Росія Водолій. Можливо, велика, вона колись буде знову енергія Водолія. Таким чином, Водолій означає анархія, незалежність, децентралізація і саме головне, що люди не будуть хотіти цієї вертикалі, не будуть хотіти вертикалі влади, а будуть хотіти вільними і незалежними. Таким чином, я вважаю, що, ну, оця вся система, яку Путіном вистроїла, ця ієрархія, вона почне розпадатися в дві тисячі двадцять четвертому році, ну і буде деокупована, то що поки що не доокуповано. Не доокуповано. Ах, до наступних зустрічей.